Як я до твого божества у гору крізь пили піть моруся, все знизи ніхто не знає, знаєш в кожну пору, лиш ти один, Ісусе, Ти один ніхто не знає. Знаєш кожну пору, лиш ти один, Ісусе, ти один як падаю, безвість у безсилі, останком сил держуся ще вершин, ніхто не вірить, віриш в кожній хвилі. Лиш ти один, ісусе Ти один, ніхто не вірить, віриш в кожній хвилі, лиш ти один Ісусе, Ти один, як в'яну яму світ у тихій муці. Коли між ним і сонцем стане дим, ніхто не бачить, світиш у розпуці, лиш ти один, Ісусе ти один, ніхто не бачить, світиш у розпуці. Ж ти один, Ісусе, Ти, один. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті й невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться Йому і прославляють Його навіки. Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, богаістинного від бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас людей, нашого Ради Спасення, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину святу Соборну і Апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче, предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душе і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпі. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тілу і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпім, май милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпі, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь має милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90, -й. хто живе в помочі Всевишнього. Підкрівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає в день. Ні мари, що пітьмі блукає, ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого. Бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва, і змія, бо на мене він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи. Що ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас, умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і уведи їх у світлі місця прохолоди. Відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо Тебе, подай блаженство неба, нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою, і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи, Амінь. Отче наш що щоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна Ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший Ісусе. Просимо тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе, благослови нашу Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи, а поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять. Ісусе, для цих невинних дітей. Наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для нашої України. Амінь. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую за спільне молитовне єднання вервички до Божого милосердя. Нехай Присвяте серце Ісусове благословить нас. На щасливий вечір і на мирну тиху нічку без ракет і тривог Христос воскрес, воістину воскрес. Тобі я Маріє віночок з трояндів сплітаю і всі, що найкращі молитви, в словах я своїх промовляю. Подяку прохання, і горе, завжди ти старанно приймаєш, і ще не бувало такого, що ти у журбі залишаєш тобі. Тебе о, всехвальна вітаєм, подякуй молитви, складаєм тобі, найчарівніша пісню співаєм за кожне зернятко, що звервеці тихо шепочу. Ти просиш за мене, Ісуса. За ласку яку лише хочу, Ти просиш за мене, Ісуса, ти просиш за мене щиренько, щоб шлях свій нелегкий тернистий пройшли, ми з тобою, легенько. Тобі, о Маріє доземний уклін, для тебе співаєм прославлення гімн. Тебе усихвальна вітаєм, подякуй молитви, складаєм Тобі. Черівні пісню співає, тобі Маріє, доземний уклін, для тебе співаєм прославлення прославленням, тебе о Всехвальна, вітаєм. Подякуй молитви, складає тобі найчарівніше пісню, співає.